Людина, яка не визнає свої помилки і намагається перекласти відповідальність за них на інших, буде продовжувати помилятись. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 25 листопада, понеділок. І в мене на каналі програма «Злий понеділок». Сьогодні в програмі «Злий понеділок» я хотів би поговорити про, ну, як я це назвав, черговим шедевром, шедевром, безумовно, в лапках, щодо заяви Володимира Зеленського про те, ніби, ну, як він сказав, генерали мають сидіти, бути в окопах. Якщо генерал не в окопах, значить, він при всій повазі до нього, він для Зеленського не генерал, що головне зараз відбувається на передній лінії фронту, в окопах, і там генерали мають бути. Я не знаю насправді, для чого Володимир Зеленський це сказав, хто йому про це написав. Ясно, що це там пов'язано з тим планом стійкості, пункт другий, фронт, де ніби треба змінити управління Збройними силами України. Він там говорив про те, що Сирський і військові хочуть, щоб було менше бюрократії, щоб було якісь там, ну, зміни в управлінні, бригада, корпус і так далі. Ну, я не є військовим спеціалістом і не буду це коментувати, але щодо заяви стосовно генерали мають бути в окопах, ну, бо ситуація дуже важка і саме на передовій, це насправді виглядає, на мою думку, м'яко кажучи, дуже недоречно. Бо звинувачувати, так я розумію, що генералів, ніби тому, що вони не в окопах, і така важка ситуація на фронті, насправді, ну, якось виглядає неправильно і, ну, безпідставно, на мою суб'єктивну думку. І я хотів би просто нагадати, що саме втручання Володимира Зеленського і не тільки його в прийняття рішень ведення війни в Україні мало для нас негативні наслідки, бо не маючи жодного досвіду, не знаючи, що і як потрібно робити, і втручатися, бо так, ну, вважалося, що це політично доцільно, там про багато можна говорити, про той же Бахмут, який потім назвали місто фортеця, інші речі, коли на весь світ Володимир Зеленський заявляв, що Бахмут ніхто не здасть, він там навіть з прапором приїхав в Конгрес з підписами наших воїнів, спеціально їздив в Бахмут. І тоді, пам'ятаєте, дуже часто показували, як Володимир Зеленський їздить на фронт, на передову. Ну, всі, хто у курсі, знають, що це було далеко до передової, до лінії фронту. Спочатку їздили навіть в бронежилетах, щоб якось, ну, довести, що дійсно ситуація пов'язана саме з перебуванням на десь передовій, а потім навіть і це вже перестали робити, тобто ніби на передовій, на фронті, але без жилетів. І там, пам'ятаєте, і були фотографії з тим, що ніби над картами планів стоять і щось там показують. Ну, тоді ще був головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. Його там не було з ним, до речі, хочу також про це сказати. Ну, а потім ми пам'ятаємо таке звільнення Валерія Залужного з посади. Ясно, що мова йшла в першу чергу про як конкурента, про це вже багато було сказано, нема сенсу це повторювати. Але разом із Залужним була звільнена фактично вся його команда. Це команда, це командування Збройних сил України. Там говорять про різні цифри. Я знову ж не є військовим експертом і не буду відповідати за їх достовірність, але точно, що більше 10, там хтось називає 16-17 генералів були звільнені. Я так розумію, що не тільки генерали. До речі, генерали, які вже мали дворічний досвід цієї широкомасштабної війни, вони і до того були бойовими офіцерами. Тобто бойові офіцери, які мали досвід, були просто так от звільнені, бо вони чимось не подобалися. Тобто, знову ж, це була політична доцільність. І я так, ну, потім ми стали вже всі свідками інформації, яку почули, прочитали, що оця операція, Курська операція, яка, на мою думку, ну, на першому етапі була вдалою, але от проти неї виступав саме генерал Залужний і інші генерали, бо вони задавали питання, що далі. Тобто так, зайти зайдемо, а як потім далі, що там буде продовжуватися. Ну, ми бачимо, що зараз ситуація там не дуже проста, і знову ж вже, як пишуть, до речі, іноземні ЗМІ, вже 40% території, яка раніше була захоплена нашими Збройними силами України, вже був відвойовані, якщо можна так сказати, російськими військовими, російською армією. Ну, сподіваюся, що все-таки ситуація не буде для нас неприємною, я би так це сказав, в Курській області. Але так чи інакше, от ця ситуація стосовно от того, що сказав Володимир Зеленський про генералів, які мають сидіти в окопах, на мою думку, вона свідчить тільки про одне, що, напевно, ну я так хотів би хоча б сподіватися на це, Володимир Зеленський вже розуміє, до чого призвели його втручання, якісь там накази, що потрібно робити, як потрібно робити. Ця політична доцільність інколи, на жаль, просто політичний піар, піар там на весь світ, ну потім піар і для всередині України. Я вважаю, що це не потрібно було робити. Це були для нас, ну, дуже-дуже погані наслідки. Ті, хто, ну, кому треба знати, вони все про це знають. Я думаю, що згодом і весь український народ знає про всі ці речі, які призвели до, на мою думку, багато в чому саме до цієї ситуації, яка зараз є на фронті, на війні, в контексті от тих дій, які зараз от називають, що треба бюрократію забрати. Про цю бюрократію писали вже давним-давно, з самого початку, вона тільки нарощувалась, нарощувалась, робилася, робилася. Ну, зараз, знову ж, як я говорив, хочу повторити, Володимир Зеленський хоче перекласти на саме військових відповідальність за те, що відбувається. Ну і мова йде про генералів. Я не здивуюся, якщо ми скоро станемо свідками звільнення певних генералів, на яких спробують повісити, якщо можна так висловитися, зробити їх цапами, відбувайлами, ті речі, які відбувалися і відбуваються на фронті. Так чи інакше, ну, з моєї точки зору, якби, як я це неодноразово, до речі, говорив в свій час, як і планувалося, як і був законопроект 24 лютого 2022 року про оголошення стану війни, якби це все було зроблено, якби цивільні не втручалися в ведення війни, якби вони робили те, що мають робити, забезпечували військових всім необхідним для того, щоб вони могли боронити Україну, захищати українську землю і виганяти агресора, ворога з території України, якби це все робилося, якби це все так було об'єднано і як один механізм, то, безумовно, ситуація, на мою думку, була б зараз набагато кращою і в Україні, і на фронті. Але от бажання це бути воєначальником чи воєначальниками навіть, так, бо це ж не тільки там Володимир Зеленський втручався, щось намагався там командувати. Вона, на жаль, от призвела до тої ситуації, яку зараз маємо. Чи є із цієї ситуації вихід? Безумовно, є. Безумовно, є. Я вважаю, треба повертати тих генералів, які були звільнені, які мають бойовий досвід, які мають авторитет. Треба, безумовно, ну, цю бюрократію скоротити, тобто тут правильні слова, але чи буде щось з цього зроблено, чи це просто слова для того, щоб знову ж, щоб винуватими зробити військових. Ну і саме головне — це не втручатися, не втручатися і, вірніше, не надавати якихось там наказів. Так, в силу того, що президент є верховний головнокомандувач згідно Конституції, військові мають і повинні ставити його до відома. І це, ну, на мою думку, має бути як саме з точки зору ставити до відома, а не з точки зору того, щоб він дозволяв це робити чи не дозволяв. Бо в нього, ще раз повторюся, маю на увазі Володимира Зеленського, немає ні відповідної освіти, ні відповідних знань, досвіду для того, щоб приймати такі рішення, від яких залежать не тільки долі конкретних, доля України, але й долі конкретних людей. Тобто будуть вони живими чи не будуть. Це насправді дуже велика відповідальність, і це треба розуміти. Не знаю, чи це до сьогоднішнього дня було зрозуміло, бо ті всі дії, які були до цього, я бачу, і продовжуються, но свідчать, на жаль, про те, що навряд чи ми можемо очікувати, хоча, як я щойно сказав, можна спробувати цю ситуацію змінити, що ситуацію будуть реально змінювати.
Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, бо вони допомагають каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!